Упала сніжинка мені на рукав, яка вона ніжна, а я й не знав. Біленька, пухнаста, а ще чарівна. А думав завжди, вона крижана. Дивився на неї я, може, хвилинку. Ти звідки взялася? Спитав я сніжинку. І диво тендітне, легке й невеличке, мені відказало. Я просто водичка. Від сонечка раптом уся заіскрилась, краплинкою стала, водичкою зробилась. 27 грудня святкується День вирізання сніжинок. Це свято веселе і позитивне. Цього дня можна зібратися всією родиною і спробувати вирізати сніжинки з паперу, щоб потім прикрасити оселю, ялинку і тим самим створити новорічний святковий настрій. Діти, а ви знаєте, що сніжинка на 95% складається з повітря? Саме тому сніжинки так повільно падають на землю, немов кружляючи в повільному таночку. Ольга Швиденко, казка «Пригоди сніжинки». Маленька сніжинка відкрила очі та посміхнулася. Ура! Сьогодні я народжуюся у світ. Вона помахала на прощання мамі Хмаринці, своїм братам і сестрам сніжинкам, що також чекали свого часу, і полетіла з небу вниз. Вона падала і співала пісеньку, яку її навчила мама Хмаринка. Ой додолу прилечу, і до діток я помчу, принесу я дітям радість, сумну нудьгу я закінчу. Долетівши, сніжинка впала на дерево посеред густого лісу. Вона лежала на жовтому листочку і роздивлялася навкруги. Дивно, але все виглядало не так, як розповідала мама Хмаринка. Ліс не був голий та пустий, на деревах росло ще повно листя, хоч воно і було різнокольоровим – жовтим, помаранчевим, червоним, а подекуди ще й зеленим. І нікого зі своїх братів та сестер сніжинка ніде не бачила. Отакої, подумала сніжинка, куди це я потрапила? Щось ти зарано, почула вона раптом голос. Сніжинка підвелася і побачила поперед себе тваринку з китичками на вушках і великим пишним хвостиком. Вона сиділа на гільці та допитливим поглядом вивчала сніжинку. Чому зарано? Запитала сніжинка. І хто ти?
Я лісова білочка, стрибаю по гілочках, відповіла та. А зарано, тому що у нас іще осінь, а ти маєш приходити взимку. Подивись навколо, бачиш, дерева ще не скинули листя, а я ще не закінчила готувати запаси на зиму, тому то й зарано. Що ж мені тепер робити? Запитала сніжинка. Я не можу повернутися назад, доки не принесу комусь радість. Хочеш, я порадую тебе, білочко? Ні, сказала білочка, я не маю на це часу. Я маю збирати жолуді та горішки. І, майнувши пухнастим хвостиком, вона прудко пострибала вглиб лісу. Сніжинка зітхнула, розгойдала свій листочок і приземлилася з ним додолу на камінець. Обережно, почула вона. На неї сунулось щось велике і колюче, з очима гудзиками та видовженим носиком. Ой, ти хто? Запитала сніжинка. Я їжачок, колючий бочок, відповів той. Їжачок? А я сніжинка. Хочеш, я порадую тебе? Ні, відказав їжачок, я не маю часу, мушу збирати ягоди та фрукти на зиму, а сніжинкам тут взагалі не місце, ще ж осінь. І побіг собі, шурхотячи опалим листям їжачок далі. Що ж це таке? Забідкалася сніжинка. Як же я принесу кому-небудь радість, якщо всі поспішають і не мають на це часу? Ніхто й трохи не хоче порадіти зі мною. Чи я зайва тут? Із очей сніжинки покотилися кришталеві сльози. Аж раптом налетів рвучкий осінній вітер і підхопив листочок, на якому сиділа сніжинка. Її закрутило, захитало, понесло крізь високі кущі та дрімучі хащі і винесло на галявинку. Листочок з розгону вдарився об щось високе. Сніжинка не втрималася і впала на дитячу долоньку. Хлопчик підніс долоньку до очей. Дивись, матусю, перша сніжинка, яка ж вона гарна! Це означає, що осінь скоро закінчиться і прийде зима. Можна буде кататися на санчатах. Він радісно посміхнувся, розглядаючи сріблясту красуню сніжинку, А та дивилася на хлопчика і тішилася, що їй вдалося нарешті принести радість. Вона повільно розтанула, перетворилася на крапельку води та впала з долоньки на травичку. Але на цьому, малята, її історія не скінчалася. З крапельки вона випарувалася та повернулася на небо до братів і сестер та до своєї матусі Хмаринки, щоб наступного року знову принести радість іншим діткам.
З білої хмаринки падають сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Разом будем танцювати, зиму малювати. Легко ми кружляєм, пісеньку співаєм, пісеньку зимову, білу колискову. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Разом будем танцювати, зиму малювати. З білої хмаринки падають сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Разом будем танцювати, зиму малювати.